Сьогодні розглядаємо з вами рівняння прямої на площині. Три види рівняння. Перше знайоме з 7 класу. В шкільному курсі можуть називатися просто рівняння прямої чи якось інакше. Зазвичай це рівняння з кутовим коефіцієнтом, тому що k буде показувати на кут нахилу прямої до додатнього напрямку осі ОХ. Загальне рівняння прямої має вигляд ax плюс by плюс c дорівнює 0, а також рівняння прямої, що проходить через дві точки. Почнемо з рівняння прямої, що проходить через дві точки. Нехай у нас є точка А, яка має координату 1, мінус 1, і точка Б, яка має координату 2, 1. Неважливо, в якому порядку ви будете використовувати. Хай 1, мінус 1 – це координати точки А, мають назву умовну x1, y1. І, відповідно, точка Б буде мати координати x2, y2. Тоді пункт третій. Рівняння прямої, що проходить через дві точки. Х мінус x1 на x2 мінус x1 дорівнює y мінус y1 на y2 мінус y1. Розкриємо дужки, обчислимо значення, яке знаходиться в знаменнику, там є конкретні значення. І за допомогою пропорції запишемо рівняння. Розкриємо дужки. І якщо ми хочемо отримати рівняння прямої з кутовим коефіцієнтом, перенесемо наші значення в один бік, крім y. Тобто 2х мінус 2 мінус 1 дорівнює y. Отже, y дорівнює 2х мінус 3. Кутовий коефіцієнт k і b – це в нас мінус 3. Якщо ми хочемо отримати рівняння прямої загальне, то з виразу, який ми отримали ось тут, вираз зірочка, це наш перший пункт, перенесемо все повністю в один бік, і в нас буде 2х мінус 2 мінус y мінус 1 дорівнює 0. Тоді 2х мінус y мінус 3 дорівнює 0. Це загальне рівняння прямої. Це так, як зручно виконувати з формулою номер 3. За шкільним курсом, в шкільному курсі ми так само можемо написати рівняння прямої, що проходить через дві точки, але спосіб трошки інший.
Ми говоримо, що нехай у нас є рівняння прямої y дорівнює kx плюс b, і будемо підставляти в цей вираз окремо спочатку координати точки А, потім координати точки Б. Тоді <clears throat> мінус одиниця дорівнює k помножити на 1 плюс b, або 1 дорівнює 2k плюс b. Оскільки це точка перетину двох прямих, які проходять через точку А і Б, ми будемо шукати спільну точку, спільну пряму, то ці дві умови мають виконуватися одночасно. Тоді ми можемо записати, що 2k плюс b, я друге рівняння поставлю на перше місце, 2k плюс b дорівнює 1 і <clears throat> k плюс b дорівнює мінус одиниці. Домножу друге рівняння на мінус 1 і додам до першого. Тоді k дорівнює 2, b далі, щоб отримати, підставляємо в будь-яке значення. Я підставлю в рівняння дві зірочки. Тоді, для того, щоб отримати наше b, з рівняння дві зірочки це буде мінус 1 мінус k, тоді це буде мінус 1 мінус 2, тобто b дорівнює мінус 3. В такому випадку, маючи k та b, ми можемо записати наше рівняння прямої. Y дорівнює 2k мінус 3. Якщо попереносимо, ми можемо отримати як загальне рівняння прямої, <clears throat> так і знову залишитися на рівнянні прямої з кутовим коефіцієнтом.